Як можна записатися на особисту подачу по карті побиту? Нагадую, що є три способи подачі на карту побиту: особиста подача, подача документів у канцелярії або ж biuro podawczym, подача через пошту. Давайте розглянемо перший спосіб – особисту подачу. Вроцлав. Реєстрація на особисту подачу відбувається через даний сайт. Спочатку необхідно заповнити сам внесок на сайті przybysz.gov.pl і після цього зловити дату на даному сайті. Час очікування на призначення дати подачі від 2 до 3 місяців. Також в dolnośląskim województwie можете податися в Legniці і Wałbrzychu. Legnica. Особиста подача. Так само заповнюємо спочатку внесок на przybysz.duw.pl і після чого на даному сайті вписуємо ваші дані і номер вашого внеску. Крім цього, ви можете особисто прийти до уженду і записатися на подачу. Wałbrzych. Особиста подача. Тут реєстрація відбувається раз до місяця. Але також ви можете прийти, взяти номерок, почекати в черзі і отримати дату подачі. Варшава. Для особистої подачі вам потрібно спочатку заповнити внесок на даному